Ядерна війна, на жаль, може відбуватися з застосуванням тактичних ядерних боєприпасів, і вони там будуть наносити руйнування і нести загибель всьому живому, але на, в радіусі там, полі радіусом п'ять-десять кілометрів. Ні, світ не загине, світ загине. Якщо в справу підуть, в цю ядерну війну, підуть всі арсенали, які є у Сполучених Штатах і які є у Росії, залишилися після Радянського Союзу. Отут можуть бути величезні проблеми, ядерна зима, все таке інше, забруднення всієї планети, але людство таке, воно здатне виживати, і десь там в Танзанії, поблизу Нової Зеландії, такі хтось там зможе вижити. Не обов'язково ядерний удар означає загибель людства, на жаль. На жаль. Тому що тому і існують у нас агресори, диктатори, які міркують про те, що можна нанести п'ять, п'ять чи десять ударів, і від цього нічого, якщо не отримати назустріч зворотного удару, то від того нічого не зміниться.